Триває набір до об'єднаних штурмових бригад «Гвардія наступу». Тисячі добровольців вступають до лав воєнізованих підрозділів. І серед них не лише досвідчені бійці, які мають досвід участі у бойових діях, але й цивільні громадяни, різні за статусом, професією і віком, які хочуть захищати рідну землю від ворога. Серед таких і студенти Харківського національного університету внутрішніх справ. Третьокурсник Роман Большов – один із них.
Окупант зараз випалює мою рідну область вщент, і я вирішив приєднатися до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють».
Студенти університету Кирило Цап та Микола Рекамчук разом зі своїми друзями з перших днів війни вступили до лав територіальної оборони. І сьогодні у складі добровольчого підрозділу «Хартія» захищають Бахмут. Своє бажання хлопці, яким усього дев'ятнадцять та двадцять років, пояснили просто.
Бажання змінити країну на краще. Не стати, як би це не звучало, рабами і залишитись свободними.
Один із друзів, Данило Зелінський, на жаль, отримав поранення і зараз перебуває на реабілітації за кордоном. Виконуючи бойове завдання на Бахмутському напрямку, він підірвався на ворожій міні і отримав важкі поранення. Процесом лікування бійця опікується керівництво Міністерства внутрішніх справ України та університету. Указом президента України юнака нагороджено орденом за мужність третього ступеню. У кожного захисника свій бойовий шлях. Писати свою сторінку мужності, героїзму та незламності в історію сучасної України може кожен свідомий громадянин нашої держави.
Усіх вас я запрошую приєднатися до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють».
Перетвори свою лють на зброю. Вступай до лав гвардії наступу.